Добре, давайте ми з вами подивимося ситуацію по масових обстрілах. Наскільки вони можуть загостритися. Давайте подивлюся, що мені карти покажуть. Так, тут 4 карти витягую з цієї колоди. З цієї колоди 3 карти. Давайте глянемо. Карта легковажності, карта брехні, карта обману падає. Карта смерті погана, карта небезпечна, підвищені вогневі загрози, вогневі удари, атаки. Карта постоянства, карта стабільності, карта грошей. Карта грошей – це якісь фінансові питання, це щось пов'язане з об'єктами інфраструктури, скоріше за все, може бути небезпечно, бо тут карта смерті та легковажність. Дивлюся на цій колоді. Десятка жезлів, карта тяжкого грузу, карта проблем, небезпеки, трійка мечів, карта провокацій, карта агресії, лицар мечів, карта ворога, активізація ворогів. Я скажу так, більше всього загрози відчуваються біля об'єктів інфраструктури, вогневі удари, вогневі атаки, плюс карта смерті випала на циганській колоді. Це поганий знак, можуть бути смертельні небезпеки, так.
Ну, а окрім об'єктів інфраструктури, МАГАТЕ сьогодні написало, що 5 з 9 ядерних реакторів в Україні знизили свою потужність через атаку росіянами. Ну і, власне, без світла буде половина населення, Укренерго про це пише. Наскільки ситуація зі світлом буде настільки, от хочеться спитати, патовою? От прям готуватися до блекаутів, чи все ж таки врегулюють і ми зможемо жити зі світлом?
Добре, давайте подивлюся. Давайте.
Головне, щоб світло було всередині.
Так, звичайно. Давайте я гляну, що мені карти показують стосовно відключень, наскільки все буде жорстко чи ні. Добре, давайте я гляну. Так, перша карта – карта грошей. Хороша карта, позитивна карта грошей, фінансове благополуччя. Далі падає карта дому, карта сім'ї, карта родини, кімната, карта закритого простору, карта служанки. Я би сказав, що не настільки все трагічно. Ситуація, я думаю, що виправиться. Дивимося на цій колоді, дивимося тут. Шестірка жезлів, карта сили, карта успіху. Вісьмірка жезлів, закриті дороги і десятка мечів. Ну, удари ще будуть, десятка мечів, але я би сказав, що ситуація не є настільки критичною, що прямо будемо без світла дуже багато. Все може врегулюватися. Карти більше позитивні все одно.
Прекрасно. Але, друзі, все одно не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, бережемо себе і віримо в найкраще, донатимо на Збройні Сили України. Ми рухаємося далі. Хотіла поговорити з вами на тему застосування Росією ракет з ядерними боєголовками, тому що на початку тижня в ЗМІ ширилася інформація стосовно Орешника, стосовно того, що вже Орешник розмістили на території Білорусі і що росіяни готуються взагалі завдати удару по західній частині України.
Наскільки цей взагалі сценарій може справдитися і чи може статися так, що росіяни дійсно використають тактичну ядерну зброю?
Угу. Добре. Я вже це питання дивився в себе на сторінках, і я сказав, що цього не буде. Ну, давайте перепровірю.
Ми знаємо, хто такі наші сусіди, і, можливо, на різдвяні свята від них можна очікувати всього чого завгодно.
Ні, ну атаки можуть бути там шахедами, кинжалами і так далі, але от балістикою, але на рахунок конкретно ядерки і орешника, то я в цьому сумніваюся, але давайте подивимося, що мені карти показують. Давайте глянемо. Карта купця, карта дороги, збройне фінансове підсилення, карта очікування, карта відчаю. Ну, карта відчаю така не дуже хороша карта. Тут дві карти позитивні. Дивимося на таро. Шестірка кубків, карта благополуччя, імператриця, карта сильної жіночої енергетики, дев'ятка кубків. Я не бачу ядерного удару чи удару орешником, наприклад. Ну, карти підтверджують знову ж таки мою тезу. Але карта відчаю – це все одно якісь удари. Тому що крім орешника, крім ядерної зброї, є ще й балістика, є ще й удари, можуть бути удари шахедами, дронами, БПЛА і так далі по списку. Тому що є ще дуже багато різновидів небезпек, крім цих небезпек. Це, звичайно, одні з найбільших небезпек, але благо карти про настільки великі небезпеки мовчать. Скоріше за все, це може бути якась атака чимось звичайним, скажімо так. Ну, максимум балістика, мені здається.
Да, на превеликий жаль. Ну, якщо я вже згадала про різдвяні свята, розумію, що, можливо, ще трошечки рано заглядувати і дивитися, наскільки там буде небезпечно, але чи не готують там росіяни сюрпризу у вигляді тої самої ескалації на лінії фронту?
Добре, давайте я гляну, що мені карти покажуть. Так, з цієї колоди витягнемо три карти. І давайте на цій колоді також три карти витягнемо. Давайте подивимося з вами. Так, добре, дивимося. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, карта сили та карта чоловічої енергетики, карта розговора, карта спілкування, карта траура, карта печалі. Така трохи погана карта. Карта траура якраз може говорити про якісь небезпеки. Дивимося на іншій колоді. П'ятірка червова, карта виснаження, карта втоми, карта розчарування, трійка пікова, сепаратизм, активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів, туз червовий, карта любові. Я скажу так, ситуація небезпечна і напружена. Не сказав би, що прямо сильно чорна, але небезпечна. Тобто, якщо взяти десь у відсотковому відношенні, то відсотків на 40-50 загрози такі досить великі.
М'яко кажучи, повертаємося, хочу повернутися зараз, точніше, до теми, з якої ми починали, про світло і масовані удари. Пропоную вам розглянути Запорізьку нашу атомну станцію. Чи не станеться так, що росіяни зараз можуть підготувати нам сюрприз у вигляді підриву атомної станції?
Добре, чи може бути підрив атомної станції? Ми дивимось до кінця року, так? Правильно?
Давайте глянемо.
Давайте подивлюся. Карта кімнати, карта закритого простору, карта вірності, хороша карта, карта противника, близька присутність ворогів, вогонь. Ну таке, щось там може бути негативне, карта печалі. Ну, я би не сказав, що прямо її можуть підірвати. Ну, я цього не відчуваю чисто по собі, по своїх відчуттях. Я не тільки на карти спираюсь. Не думаю, що ядерну станцію підірвуть атомну. Але карта вогню говорить, що десь поблизу якісь вогневі удари та атаки можуть бути.
Зрозуміло вас. І давайте глянемо Запорізьку область, наскільки там ситуація покращиться або погіршиться, бо, ну, ситуація, власно кажучи і м'яко кажучи, так прям нагнітається.
Так, добре. Давайте я гляну, що мені карти покажуть по Запорізькій області. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Подбайте про ваших дітей, про їхню безпеку. Карта смерті. Погана карта. Вогневі загрози, смертельні небезпеки, теракти. Поганий знак, дуже поганий. Карта грошей. Карта хуліганів, активізація колаборантів та сепаратистів, карта дому. Ну, карта смерті падає, а біля карти смерті знову випали гроші. Знову ж таки, перш за все, під ризиком ударів серйозних атак можуть бути об'єкти інфраструктури. Плюс карта смерті – це великі вогневі небезпеки, великі вогневі загрози, смертельного характеру в тому числі. І карта хуліганів, знову ж таки, активізація сепаратистів. Сепаратизм, колаборанти, от така от ситуація досить напружена.
По ваших відчуттях, Запоріжжя не здадуть?
Кого? Ще раз.
Запоріжжя. Запоріжжя.
Ні, я не думаю. Я вже на Запоріжжя, до речі, знову ж таки, на саме місто робив розклади, я не думаю, що його здадуть. Ні.
Ну, це не може не радувати, друзі. Донатимо на Збройні Сили, віримо в найкраще, все буде окей. Ми продовжуємо. Хотілося б почути від вас прогноз до кінця цього року, що нас очікує, які три головні події можуть відбутися в Україні. Можливо, станеться щось таке переломне, можливо, не станеться. Давайте глянемо, що скажуть карти.
Три головні події, правильно я вас зрозумів? Так? Добре. Давайте глянемо. Так. Давайте три карти, три головні події.
Так, дивимося. Перша карта – карта легковажності. Це карта, яка закликає бути уважними та обережними. Карта легковажності може говорити про якесь ІПСО, про якусь неправдиву інформацію. Тобто однією з таких подій це може бути пропаганда. Перевіряйте всю інформацію, яка поступає. Карта відчаю падає наступна. Ну, така не дуже хороша карта, можливо, якийсь теракт стане однією з таких подій. Ну, бо це поганий знак, карта відчаю. І карта мислителя. Карта мислителя – це карта думок, планів, це карта якихось важливих рішень, в тому числі на політичній арені, на дипломатичній, можливо, якийсь політичний хід української влади, можливо, якийсь політичний хід на міжнародній арені може повпливати на ситуацію в Україні. Да.
Це може бути пов'язано з перемовинами, з мирними переговорами, чи це про щось інше?
Я думаю, що це може бути пов'язане з перемовинами, тому що я в тому числі складав прогноз на перемовини. Взагалі шанси перемовин є досить високими зараз на даний момент.
Прекрасно. Так, ну і хочу ще вас попросити глянути прогноз на січень 25-го року, що ж нас там чекає? Бо насправді, от спілкуючись з вашими колегами-езотериками, запевняють в тому, що дійсно 25-й буде таким роком, коли все буде ставати на свої місця, і що 25-й рік може стати переломним для України, особливо якщо ми кажемо про власне хід війни. То що ж ви можете сказати з цього приводу?
Давайте гляну. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на січень 25-го року. Давайте подивимося. Так, карта розговора, карта спілкування, карта комунікації, дипломатія, знову ж таки, перемовини якісь. Так, ось про що говорить ця карта. Карта священника, хороша карта, позитивна. Карта захисту вищих сил, карта енергії, карта добра та благополуччя, карта дворянина, карта сили, карта успіху, карта лживості. Ну, карта лживості може говорити про якусь неправдиву інформацію. Карта лживості може говорити про якусь дезінформацію, про якусь неправду. Ну, але тут карти більше позитивні. Карта священника, дворянина, карта розмови. Дивимося тут. Король бубновий, карта сильного чоловіка падає. Шестірка бубнова гроші, карта фінансових інвестицій. Сімірка червова, карта якогось трохи виснаження, втоми. Тобто ця карта може говорити про якесь таке, знаєте, емоційне виснаження, можливо, якесь таке втома всіх загальна. Але тут карта, знову ж таки, більше позитивна. Король бубновий, сильний чоловік, інвестор, шестірка бубнова, карта щедрості, карта благополуччя. Я би сказав, що дійсно ситуація, будемо надіятись, буде мінятися в кращу сторону, позитивну сторону, хорошу сторону, і все це безумство буде закінчуватися.
Ой, ну ваші слова, як то кажуть, Богові в уші, щоб дійсно так і було. Ще хочу зачепитися за ваші слова стосовно емоційного виснаження і оцієї втоми. Я так розумію, ми зараз кажемо, в принципі, про моральний стан українців, бо розуміємо, що дійсно втомилися від війни. Хочу запитати, це буде от прям до кінця зими, чи це прям затягнеться на... Чи це стосується окремо січня місяця, чи до кінця зими, чи все ж таки це може затягнутися там на півроку, а то й на рік?
Ну, ми дивились розклад до кінця січня. Ми задали запит до карт до кінця січня, тому до кінця січня це точно. Далі ситуація може покращитися в плані цього виснаження, може початися період відновлення. Так от ближче до весни, навіть без карт, говорячи чисто на своїх відчуттях. Ближче до весни, як природа себе відновлює після сплячки, так само і люди прокидаються, відновлюють себе після тяжких якихось кризових моментів. Тому я все-таки бачу цей період відновлення більше до весни. Дай Боже, щоб так було.
Українці також стосується не тільки українців і морального стану.
Так. Так.
Приємно, приємно це чути. Стосовно перемовин, от може бути таке, що перемовини зараз спеціально проведуть або намагатимуться провести для того, щоб провести вибори в Україні, і, власне, щоб це було, знаєте, як передвісником, скажімо так, передумовою, точніше, не передвісником, а передумовою для проведення виборів президента України в 2025 році.
Давайте глянемо, давайте подивимося. Давайте подивимося, що мені карти показують на це запитання. Карта солдата, якісь активні військові дії. Карта надіжди, карта надії, хороша карта, позитивна. Карта очікування падає і карта подарунку. Ну, я скажу так, шанси високі. Шанси досить високі, тому що біля карти солдата, оця от війна, падає карта надіжди, карта надії. Це позитивні переміни. А далі очікування і скарб, карта досягнень. Я би сказав, що такий варіант розвитку подій досить навіть імовірний. Так. Ну, шанси високі.
Дуже цікаво. Дуже цікаво. Давайте поговоримо трошечки ще про диктатурні режими, зважаючи на події, які сталися в Сирії минулого тижня, падіння диктаторського режиму, це може бути початком, в принципі, падіння режимів диктаторських в світі. Чи може бути таке, що в 25-му році вже почне так потрошечки падати режим, рушитися і Російська імперія, можливо, зачепиться і Білорусь, і в світі взагалі можуть розпочатися глобальні війни. Ну, в моєму одному питанні, звичайно, декілька. <laughs>
Чи може це запустити ланцюгову реакцію? Правильно я зрозумів?
Можна і так сформулювати мені. Я думаю, що воно прям так.
Добре. Карта радості падає. Далі карта зустрічі. Далі карта цвинтаря, карта смерті падає, карта лживості. Не у всіх випадках, але карта смерті випадає. Тобто так, це десь може зачепити й інші країни. Не у всіх випадках, але може зачепити так. Карта лживості говорить про якісь даремні надії. Тобто наперед ще радіти рано, але я би сказав, що карта цвинтаря в даному випадку – це смерть чогось. Ми дивимося на диктаторські режими, то я думаю, що все-таки ще не один диктаторський режим в 25-му році може бути повалений. Дай Боже, щоб це було те, про що ми всі думаємо.
А глобальні війни за межами України можуть розпочатися, та сама Третя світова, хоча деякі притримуються думки, що вона вже, в принципі, йде. Чи може бути щось більш потужне, глобальні війни по всьому світі?
Давайте гляну, давайте подивлюся, що мені карти покажуть. Так, з цієї колоди три карти витягну. І з цієї колоди три карти витягну. Давайте подивимося. Карта хуліганів падає, карта купця, збройне фінансове підсилення, карта тюрми. Така напружена ситуація. Тут хулігани, тут тюрма, заворушки можуть бути. Дивимося тут. Трійка червова карта любові, трійка бубнова карта залякувань, карта брехні та обману, дев'ятка хрестова захист. Я думаю, що, можливо, десь якісь військові конфлікти, провокації можуть бути, як недавно це в Південній Кореї почалася тривога на 6 годин. Але я не думаю, що будуть прямо світові війни. Я думаю, що, можливо, десь між якоюсь країною і якоюсь країною можуть війни початись, але Третьої світової прямо таки я не відчуваю.
Зрозуміло вас. Зараз поставлю доволі таки дивне запитання під кінець нашого з вами ефіру. Вчені вже винайшли вакцину від ВІЛ, і є ймовірність того, що дуже скоро винайдуть вакцину від раку. Але ще в серпні, розмовляючи з вами, з вашими колегами, чула інформацію про те, що будуть з'являтися нові віруси, нові інфекції, нові хвороби. Чи може статися так, що це буде аля заміщення і винаходячи вакцини від старих хвороб, будуть з'являтися нові невиліковні хвороби?
Ну, на рахунок невиліковних я би не був настільки категоричним, але нові хвороби, я думаю, будуть з'являтися. Я про це також говорив у своїх відео і минулого року, і, здається, з вами в інтерв'ю, що так, все в цьому житті відбувається По принципу балансу, скажімо так. Десь щось убуває, десь щось прибуває. Знаходяться нові ліки від старих хвороб, появляються нові хвороби. Стишуються, закінчуються одні війни, починаються нові війни. В цьому світі, знаєте, отака от енергетика, ну, взагалі би хотілося, щоб все було позитивно, максимально позитивно. Але я думаю, що такий варіант розвитку подій теж імовірний, і нові хвороби, нові якісь віруси, інфекції теж можуть появлятися.